Вітаю! Вашій увазі пропонується система електронного документообігу FossDoc від компанії FOSOnline. Система вирішує задачі автоматизації роботи з документами різних типів, як для державних, так і комерційних установ. Кожен документ містить картку з атрибутами, вкладені файли і додає функціонал щодо роботи з ними. Архітектура системи побудована на клієнт-серверній моделі. Сервер додатків розроблено на мові C-Sharp, технологія .NET Framework. Він надає A P I для клієнт-частини та адміністрування. Дані зберігаються в базі S Q L Server. Клієнт та додаток адміністратора реалізовані як WinForms додатки та надають користувачу можливість працювати з документами, бачити дерево папок, створювати нові документи, додавати вкладені файли. Система надає великі можливості щодо обробки та виконання документів, маршрути складної структури, періодичні завдання, контроль виконання та можливість розширювати набір типів документів самостійно. Для користувачів також є можливість працювати з браузера через веб-додаток. Він розроблений на технології A S P точка NET та працює на I I S сервері під Windows. Наші клієнти – це як державні організації, обласні адміністрації, виконавчі комітети, так і комерційні, банки, приватний бізнес. Система користується попитом серед навчальних закладів для викладання основ документообігу. Компанія FOSOnline розвиває FossDoc та планує застосувати сучасні технології. Рішення штучного інтелекту для обробки та класифікації документів в залежності від вмісту файлу. Система FossDoc автоматизує роботу з документами та надійність і захищеність – одна з важливих причин, чому наші клієнти обирають нас. Ми плануємо застосувати Azure Blob Storage для надійного зберігання документів. Серверну частину планується мігрувати на сучасні технології .NET вісім та більш нових випусків, щоб надати можливість хостингу сервера на платформі Azure. Для вирішення розробки кросплатформеного мобільного додатку вирішено обрати платформу MAUI, яка забезпечує роботу користувачів як для Android, так і iOS пристроїв. Мобільний додаток розробляється на технології .NET MAUI, що дозволяє одночасно реалізувати запит від користувачів різних типів пристроїв та платформ. Користувачі мають можливість працювати з електронною поштою, а також бачити папки та переглядати картки документів і завантажувати вкладені файли. Розвиток додатку буде включати застосування штучного інтелекту для аналізу документів, що додає користувач, Розглянемо роботу мобільного додатку. Мобільний додаток підключається до сервера FossDoc через REST A P I та застосовує технологію JSON Web Token для аутентифікації запитів. Після успішного входу на головному екрані ми бачимо стан пошти та доручень, чи є нові листи або доручення за документами. Перейдемо до папок пошти, щоб побачити листи та спрацювати з ними. Аналогічно ми бачимо, ми можемо побачити перелік доручень. Також користувач має можливість переглядати папки документів. В процесі розробки планується застосувати функціонал сервісів Azure штучного інтелекту для опрацювання документів. Дякую за увагу!